Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми з вами будемо писати контрольний переказ. Це буде стислий переказ, прошу вас звернути на це увагу. Переказ художнього тексту про виконання певних дій. Що ж таке стислий переказ? Стислий переказ – це виділення окремих головних частин тексту та їх відтворення. Щоб стисло переказати текст, необхідно глибоко розуміти текст, виділяти основне і переказувати його коротко, не зосереджувати увагу на другорядному, зберігати послідовність викладу думок, уникати багатослів'я і розтягнутості думок. Прошу вас звернути увагу, що не можна скорочувати текст механічно, тобто детально описати перший абзац, після чого випустити якусь частину тексту і йти далі. Текст має йти логічно і послідовно, просто уникайте детальних описів. Тепер прошу вас уважно прослухати текст переказу. Тільки-но починало світати, мати, вмившись, задягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну ось і зійшов святець, аж вікно підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися в діжу, от чого ослінчик аж двихтів. Тісто вимішувалося, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листочків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На застеленому простирадлом ліжку, а поверх ще й рушником, пузатилися кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, і перекочувала з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце хлібину.
Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Доки мата викочувала останню найменшу паляничу, що призначалася мені, я біг за лопатою і внісши приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, й усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскрами розжареної сажі здвигався жар. Зробивши виделкою кілька проштрихів, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі. Потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями й моя паляничка. Що ж, тепер я подаю вам орієнтовний план тексту. Він буде складатися із таких пунктів. Перший – підготовка до важливої справи. Другий – вимішування тіста, цікаве видовисько. Далі – капустяні листочки, формування паляниці, випікання хліба. Нагадую, що це план орієнтовний, ви можете скласти для зручності свій на основі почутого тексту. Також прошу звернути ще раз вашу увагу, що текст має бути цілісний, а не складатися з окремих частинок. Після написання чернового варіанту переказу добре перевірте орфографічні та пунктуаційні помилки. Тепер ви можете повернутися і уважно прослухати текст іще два рази, після чого переходити, власне, до написання тексту. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи!